Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги захист на камеру для iPhone 15. Даний аксесуар призначений для захисту об'єктива камери вашого пристрою. Виготовлений із загартованого скла, тому забезпечує міцний та прозорий захист від подряпин, пилу та ударів. Він спеціально розроблений для iPhone 15, тому забезпечить оптимальну якість фотографій та відео. Захист для камери легко встановити, він надійно прилягає до лінзи без шкоди для функціональності. Завдяки своїй невидимості він збереже елегантний дизайн пристрою. Пропонуємо до вашої уваги зарядний кабель для iPhone 15. Це високопродуктивний кабель для передачі даних та заряджання. Завдяки потужності 60 Вт та струму 3 А він підтримуватиме швидку зарядку. Його міцна конструкція гарантує тривале використання, а роз'єму типу C надають безпечне та стабільне з'єднання. Покращуйте свій досвід заряджання та передачі даних за допомогою цього надійного та ефективного кабелю. Пропонуємо до вашої уваги адаптер для iPhone 15. Це універсальний аксесуар, розроблений для безперебійного підключення між пристроями. Цей адаптер дозволяє використовувати кабелі USB-C із пристроями з портом Lightning. Цей адаптер дозволяє використовувати кабелі USB-C із пристроями з портом Lightning. Компактна та портативна конструкція робить ці адаптери зручними для подорожей та повсякденного використання. Розширте свої параметри підключення за допомогою цього адаптера. Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій для iPhone 15. Даний пристрій – це передовий портативний павербанк ємністю 5000 мАч. Він призначений для заряджання через MagSafe. Завдяки компактній конструкції це буде зручним рішенням для користувачів, які шукають надійне джерело живлення для своїх пристроїв. Ємність 5000 мАч забезпечує достатньо енергії для заряджання до 100%. Завдяки високоякісним компонентам та матеріалам він буде довговічним та тривалим у використанні.
Пропонуємо до вашої уваги адаптер карт пам'яті для iPhone. Даний адаптер забезпечує безперебійну передачу даних між картами пам'яті та різними пристроями та ноутбуками від компанії Apple. Завдяки підтримці карт SD та microSD він буде ефективно передавати фотографії та відео. Завдяки своїй портативності та компактному дизайну він буде зручним інструментом для фотографів та творців контенту у дорозі. Покращте керування даними за допомогою цього пристрою для читання карток.